Вітаю! Е, Доповідає студент К Н три Шах Ярослав. Сьогодні ми дослідимо карінг у пролозі. Коротко про термін карінг. Це техніка перетворення функцій з багатьма аргументами на ланцюжок функцій з одним аргументом. В Haskell е, це працює з коробки. Але в пролозі ми маємо проблему. Якщо предикат описаний як plus три, ми не можемо викликати його з одним аргументом. Це обмеження ми сьогодні подолаємо. В Haskell будь-яка функція вже є закарінганою. Коли ми пишемо plus п'ять, ми створюємо нову функцію, яка просто чекає на друге число. Це робить код неймовірно гнучким. Наша мета – досягти такої ж легкості в пролозі, де предикати зазвичай жорстко зафіксовані. Перші спроби реалізувати карінг у пролозі виглядали як метапрограмування. Ми вручну збирали назву предиката та аргументи у список, а потім намагалися це виконати. Це працює, але це брудний код. Він важкий для розуміння та підтримки. Вихід є, і він вбудований у систему. Предикат call n дозволяє нам передавати неповний предикат, наприклад, plus п'ять. Коли ми викликаємо call plus п'ять першим аргументом, другим десять і третім x, Пролог розуміє, що потрібно виконати plus, перший аргумент п'ять, другий десять, третій x. Це і є той самий карінг. Ми заморозили п'ятірку і додали решту аргументів пізніше. Найкраще це видно на практиці з предикатом maplist. Це стандарт де-факто для обробки списків у пролозі. Замість того, щоб писати рекурсію або цикли, ми просто передаємо закарінганий предикат plus десять. Це робить код декларативним, ми кажемо, що зробити, а не як ітерувати. Для тих, хто звик до анонімних функцій, у S W I-Prolog є бібліотека YAWL. Вона дозволяє писати лямбди вирази прямо в коді. Це пік гнучкості. Ми можемо на місці визначити логіку закарінга, е, визначити логіку, закарінгати потрібні змінні через область видимості та передати це далі. Тепер пролог майже не відрізняється від Haskell за лаконічністю. Ну і підіб'ємо підсумки. Е, Карінг у пролозі не тільки можливий, він є, я сказав би навіть, ну, необхідним або дуже бажаним для написання чистого коду. Використовуючи call n, maplist та лямбди, ми перетворюємо пролог на сучасний інструмент, який поєднує логічну потужність з функціональною елегантністю. І так, на цьому це все. Дякую за увагу.